Так, всім привіт. Ми починаємо стрім. Одну секунду. Перепрошую за затримку. Тут просто людям різко треба було моя увага. Я... Якраз я починаю стрім і людям щось потрібно. Тож, е... секунд... А, тим більше в нас оновлюється цей Сталкер. У нас оновлюється. Так, потік, потік. Перевірили. Так, потік тече. Трансляція пішла. От. Все, поїхали. Значить, е- робимо так. О, до, до речі, треба перевірити. М, Да, мені треба високо. Якість ось так. Тут епічно. Зберігаємо. І дисплей у мене безрамковий повноекранний, окей. Ось. Так, ніби все файно має бути. <clears throat> Ага, не все файно, секундочку. Е, прев'юшку треба переключити на Wi-Fi, а то я щось психанув трошки. Давайте заново відкриємо. Та підключися ти до Wi-Fi. До якої ти Wi-Fi підключаєшся, алло? Е, бля. Да, до цієї підключися. Так, секундочку.
Колись, колись настане той день, от, коли я стартану стрім без, без проблем. От. Так, є ніби. Так. Так, ну тут всім пофігу, добренько. Значить. Е- і останнє, що зроблю. Отут отак. Отут отак. Е- ага, і ще знаєте, що бота треба стригерити. Так, і тут. Та йолки зелені. Так. Добренько, хай бот роздупляється поки що. А ми продовжимо. Не пам'ятаю вже, на чому ми зупинилися. Зато я забубенив відосів на два тижні. Щоб моїм підписчикам було що дивитися. От. Так, поїхали. Ой, не то. Не те завантаження. А, одинадцять годин, мабуть, оце воно. Оце має, має бути воно. Тому що те, що було перед цим, то було не воно. А оце воно. Так, перевіряємо. Воно чи не воно? О, та, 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 та. Так, це воно. Те завантаження, яке нам потрібно. Ох. Е... У нас є де, деяке перевантаження. О, блін, і воно, якщо чесно, критичне. А тепер уже й не таке вже й критичне. Так. Де ти? Пам'ятаю тебе. А то бачиш, гарчить він на мене. Не потрібно на мене гарчати.
Я ж не собака якась. О. А що в мене? Ага. О, привіт, привіт. Прийшла дивитися, чи буде в мене тут свіданка, чи ні? Я поки що ні з ким ще в засос не цілувався, тільки стартанув. Давайте отут збережемося, щоб поближче. Ах ти ж! Так, розрядити, забираємо все. Все потрібно. Слухайте, я пропоную отак. Та отдихай, не вставай, я сам розберуся. Е, ти що? А ти хто такий? А хто ти такий? Зачекай. Діставун. Зачекай. А хто ти такий, що ти сюди прийшов? Я перепрошую. У мене там драка. Блять, а він мене вже... Ні-ні-ні. Не розбереш. Не, ні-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 ні. Да блін! Ні, ні, ні-ні-ні, вколо... А що? А ч... В смислі? А, ч... а чого мене так накрило? Ой, втекла. Прийшла і втекла, втекла і прийшла. Де ділася? О, а чого в мене тут взагалі не... О, появилося. Так. Так, Танюха, а ти тут ще? Так, бот проснувся, це добре. Давайте ми водку все-таки скинемо.
А де ж цей жупіл? Ні, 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 відпусти, відпусти, відпусти! Так, туда, туда, ну давай! Бистріше, здихай! Фух! Справився.
Синюха, отямився! Чуєш? В тебе вийшло, сталкере! Прикінчив таки потвору!
Так, за...
У мене зараз череп лусне. Дякую тобі! Код від сейфа та координати скину. Бери, що хочеш. Так, хтось сюди йде.
А, тут, а, добре.
Мабуть, це підмога від Дубного. Піду зустріну.
Так, під... Зачекайте, я сейф лутнув чи ні? Так, там хтось є. А ти хто і де ти там світишся? Так. Зачекайте, тут... А... Ага, мені, значить, сюди, навірно, а код від сейфа це... О, блін, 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 де, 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 де? Ні, не то кнопка. Джей, кінець зміни нуль п'ять нуль п'ять. нуль п'ять нуль п'ять.
Ого! Хочу все. Ем. Ну, записка так записка. Ні, зачекай, оце розрядить, оце викласти. Що там в записці? Е, я йду і збираю, е, забираю свою долю. Знаю, ти будеш не в захваті від торгівлі минулим, але для мене, бродячого, це початок майбутнього. Обіцяю, як тільки вдасться піднятися, поверну все десятикратно. Купонами, не злися. Угу. Так. Зрозуміло. Так, дозаправку получили. Лутаємо далі. Блін, а чого вся зброя поломана тут? Геть вся. Ну і все виходить? М-да. Маловато. Патрони, пу... все пусте. Ех. А так хотілось. Думаю, щас як залутаюсь. Буду ходить залутаний, а воно оце отак. Так, добренько.
Бачу двох полуденців. Потрібно перевірити їхній стан.
Я там десь бачу якихось... Блін, а я там же ж оце воював і не цей. І не полутав усе отам. Там, там ціла пачка патронів була.
Ми конкурс. Я піду. А ти в нас стріляти зібрався?
Ти полуденці мають зараз сидіти на базі. Нахрена ви тут шаржите? Ідіоти.
Так.
Стояти! Ти хто ще такий?
А ти хто такий?
Що ти тут забув?
У мене таке саме питання, як у тебе.
Полуденець найняв мене вбити небезпечного мутанта.
Це правда! І він все зробив! Потвора мертва!
Заткнися.
Що, дійсно самотужки контролера порішив?
Можеш піти провірити.
Ну, дякую. Зекономив мій час. Отже, розклад такий. З Дубнем сваритися не хочу. Він завжди за потрійним тарифом платить. І замовлення було чітке. Зачистити свідків і всіх, хто попав під вплив контролера. Так що ти, полуденцю, можеш звалювати на базу, а от сталкеру і контуженому не пощастило.
Ще подивимось, кому тут не пощастило.
Да-да.
Саме так! Хильни відходів, виродку!
Ні-ні. А, а, а. Прикол. Хорошо. Дубль два. А можна я з ним? А, гра, у мене є питаннячка, вибачте. Е, какого <clears throat> хера? Ну, типа, якого, я перепрошую, хера вони сразу тут підо мною. А можна загружати якось бистріше мене? Ой, це контужений, він мені допомагає. Та з ким я воюю? Дайте інформацію чітку. Поняв. З тобою воюю. Відпочивайте вже. Ага, там ще хтось є. А можна трошки... Ага. В смислі стрім залагав? А в, в сенсі стрім залагав? Ніби ні. Та ні. М. Де там? Так. М. Хоча на мобільному прев'ю щось якісь підгрузи дійсно були. Але я дивлюся на моїх прев'юшках, ніби все окей. Розлагав чи ні? А напиши, будь ласка, якщо ти мене чуєш.
Ну, тепер молися!
Відпочивайте, блін. Та що б тебе, ти де? Ти що, йобнутий чи що? А що з монолітовцем, блін? Ти чо по мені шм... Чо по мені шмалять було? Так. Ага. Так. М. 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 А що так? О, дійсно, підгрузи якісь пішли. А що таке? О, ніби відпустило. М, ніби, ніби попустило. Це YouTube щось цей. На, на Твічу ніби все чітко, а от YouTube щось е, чиханув. Я щось дивлюся, в мене на телефоні, ну, де, прев'юшка відкрита, типа щось періодично чихає стрім. При тому, що в мене там чотириста вісімдесят стоїть. М-м, давайте, може він прокашляється на YouTube. Якщо ні, то, ну, блін, перезапустю стрім тоді. А що робить? М-м, дайте там інфу, роздуплилось, не роздуплилось?
Черканіть пару строчок в чаті. Попустило, не попустило, щоб я розумів. М. Так, що булькнуло? Так, не поняв, а що в мене чати? В мене що, все вмерло чи що? М. Так, секундочку. Мені це не подобається. Ні, ну наче йде, а ну щас. Перевіряю. М. Правда, щось затримка велика на Ютубі, але ніби роздуплило. Угу, угу. Все, можна продовжувати. Я так розумію. Так, а блін, а чому монолітовець на мене кинувся? Повертаємося до гри. Е, Дубний, на С П В з'явився контролер. Замовлення термінове. Беретеся. Е, тариф, як е, зазвичай, предоплата п'ятдесят. Уже скинув, беремося. Тільки зразка до вас півдня ходу. Прискортеся, будь ласка, замовлення даю на контролера. Його за, е, його зомбованих і сторонніх свідків. Якщо когось із наших не зачепило, допоможи їм, решту зачистити. Добро, ваші полуденнівські таємниці залишаться з вами. Вирушаємо. Так, а Дубний це хто, до речі? Та блін. Тут аж наче коло нього ще щось мало б лежать, ні?
Браття, іде викид. Шукайте укриття.
Блін.
Коротше, беремо, потім розберемося. Потім пол- полистаємо, пошукаємо. Грьобаний викид, як же ж він, блін, вовремя? Просто вчасно я не можу як. Як під, підлаги на Ютубі, йоп студей. Так. Ам, завантажень тут немає. Оце. А, блін, а на Твічу що? А, де, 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 де Твіч? Ні, на Твічу все ок. А от е, YouTube чихає чогось. А, секундочку. Так, е, хто на Твічі, теж далеко не розбігайтеся. Зараз я стрім перезапущу і продовжимо.